Урочисті заходи з нагоди свята знань 1-2 вересня пройшли в усіх навчальних закладах області. Наші кореспонденти побували на урочистостях у Калуському та Надвірнянському районах.
Свято першого дзвоника у Надвірнянській загальноосвітній школі номер 2 розпочалось урочистою появою на шкільній лінійці тих дітей, які у школу прийшли перший раз. Особливий статус тут мали і старшокласники, які цього навчального року стануть випускниками школи. Вони стояли у прекрасному яблуневому саду, який просто закипів цими райськими плодами. Велику шкільну родину привітав директор школи Микола Возний.
Сьогодні мені хочеться побажати нашим першокласникам, щоб вони влилися в нашу шкільну сім'ю і починали здобувати, або де, правда, продовжувати, можливо, бо вже в п'ятирічному віці діти вчаться, продовжували здобувати знання, були відмінниками навчання, підтримували гордість нашої школи.
У другій школі навчається багато дітей, батьки яких приїхали із різних міст України і навіть Росії. Але ця школа в національному плані може дати фору будь-якій школі Надвірної. Шкільна форма одежі номер 1 – вишиванка.
Дозвольте вас це свято знань привітати всіх, побажати міцного здоров'я, успіхів, перш за все мирного неба, а першокласничкам стартувати таким чином на цій сьогоднішній вашій дорозі знань, щоб наступні покоління, наступні ті, хто прийдуть в школу, просто гордилися тим, що сьогоднішній вхід ваш став знаменитим не тільки для вас, а взагалі для ваших родин, для держави і все так далі. Святом вас!
Повірте, що в житті людини немає нічого такого більш цінного, як знання. І ці знання людина здобуває протягом всього свого життя.
Місто подбало про те, щоб школярики повсюди йшли до школи прекрасною європейською бруківкою, якою застелили всі майданчики і тротуари Надвірної. Чудово пройшло свято і у Надвірнянській школі номер 1, і у фізико-математичному ліцеї. Ще 10 років тому місто здогадалось, що навчання треба розмежувати на математичний і гуманітарний напрям, бо діти надзвичайно перевантажені. На шкільній штанзі 300 кілограмів. Сумлінні учні просто надривають здоров'я, а посередні зовсім перестали вчитись. В результаті багато шкіл перетворились просто у клуби для дитячого спілкування. Тут держава оголосила про великі реформи. Ще одна важлива проблема – наші діти неправильно зрозуміли поняття демократія і свобода. Перехід від радянської майже армійської школи до демократичної породив молодіжний нігілізм і хуліганство. Це треба взяти під демократичний контроль, і все впорядкується доволі швидко.
На шкільному подвір'ї біля рідної світлиці знань зібралися першовересневого дня батьки, вчителі, школярі Верхнянської загальноосвітньої школи. Радість, збентеженість у очах першачків, вдумливість, серйозність читаються в очах цьогорічних випускників, адже це вирішальний етап у їхньому житті. З вітальними словами звернувся до шкільної родини директор загальноосвітньої школи Іван Коцан.
Навчання – це є основа того, що ви здобудете у майбутньому. Щоб наша держава процвітала, щоб у нас добре було вчені, добре жилося.
Ми повинні здобути знання і цими знаннями підняти престиж нашої України у цілому світі.
Завуч школи Оксана Смоляк зачитує наказ про нагородження. Грамоти й подяки отримують кращі із кращих. На свято знань до Верхнянської загальноосвітньої школи приїхав голова Калуської райдержадміністрації Василь Петрів. У виступі привітав школярів та їхніх наставників, бажаючи успіхів на освітянській ниві. Адже 2014 для цієї галузі буде позначений змінами і нововведеннями.
Цей навчальний рік 2013-2014 він особливий, тому що вводяться нові державні стандарти, міняється методика, деяка методика навчання. Сьогодні у нас п'яті класи, у п'ятих класах вводиться друга іноземна мова, у других класах вводиться інформатика, і це, звичайно, ставить перед нашим викладацьким складом досить важкі завдання. Але незважаючи на це, ми всі з хорошим настроєм сьогодні прийшли на ці урочисті лінійки для того, щоб розпочати новий навчальний рік.
Теплі привітання і найщиріші слова линули цього дня із вуст школярів, вчителів, батьків. До усієї громади звернувся і сільський голова Микола Філіпович.
Сьогодні я хочу подякувати від місцевої влади, дирекції школи, учителям, батькам, які приклали руки, щоб відремонтувати школу, щоб сьогодні ви зайдете в класи, де помальовані, де свіжі, де приємно буде вам навчатись. То дякую вам, що школу, шановний директор, підготовив до навчання. Добрих вам знань!
Вірші, пісні, наче сходинки до нової мандрівки у країну знань, настанова на добрі починання, Боже благословення від священнослужителів і благодатні краплі свяченої води у обряді освячення, адже без Бога ні до порога. Усім різнобар'ям квітів майоріло цього дня подвір'я школи. Наймиліші та найрозкішніші були вони у руках тих, хто вчить школяриків мудрості, хто вміло підбирає ключика до дверей знань, індивідуально для кожного, звичайно ж, вчителів. Для них найкращий подарунок – знання та успіхи своїх учнів, яких і навчатимуть на уроках, адже малиновий передзвін уже кличе за парти.